Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Ну а ми продовжимо. Для кого з наших гостей пісня легендарного Боба Марлі стала піснею життя? Слухаємо і уважно стежимо за нашими гостями. Можливо, вони себе видадуть.
No woman, no cry. Oh, woman, no cry. Oh, woman, no cry. No woman, no cry. 'Cause I remember when we used to sit in the government yard in Trenchtown. Abba solving the hypocrites, yeah. Mingle with the good people we met, yeah. Good friends we have, good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say, yeah. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Yeah. Everything's gonna be alright. And everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. And everything's gonna be alright. No woman, no cry. No woman, no cry. I said, oh little, oh little darling, don't shed no tears. No woman, no cry. No woman, no woman, no woman, no cry. No woman, no cry.
One more time, I've got to say, oh, little, little darling, please don't shed no tears. No woman, no cry.
Неймовірне виконання легендарного хіта від Нікіти Алєксєєва. Нікіта, дякуємо тобі дуже. Твоє припущення, хто міг загадати цю пісню?
Вітаю. Перш за все, у вас тут дуже так затишно.
Привіт!
Дякую неймовірно за вибір пісні. Вона була в моєму репертуарі, я її співав там в караоке-барах. Дякую вам за ці моменти спогадів ностальгії, тому що я згадав своє студентське життя. Я зранку ходив в університет, потім на роботу в кол-центр, потім вночі в караоке-бар, і там от вночі я постійно кожної ночі співав цю пісню.
Це пісня і твого життя.
Це і пісня і мого життя. Так! <laughs> Спочатку я подумав, що це може бути Ваня Клименко, чисто візуально. Але я подумав, що це буде дуже просто. Тому я почав думати про сюжет самої пісні. Знаєте, це ж може собі казати дівчина, дивлячись у дзеркало. Не плач, дівчинко, не плач. Да? Я думаю, що це Наталя Олексіївна Могилевська. Щось мені так здається.
Дякуємо. Нікіта Алексеєв, дякуємо. Жане, яке твоє припущення?
Підемо таким же шляхом, як Нікіта, хоча довіряти людині, яка працювала в кол-центрі, це така справа. Але, <clears throat> в принципі, <laughs> щось раціонально було в його словах. Теж візуально, з зачіски я теж міг сказати, що це Івана пісня. Але я думаю, що кожна дівчина в той чи інший момент свого життя, вона могла там в якомусь розпачі слухати цю пісню. І зважаючи на той шлях Наталії Олексіївни, я просто з дитинства теж, по суті, виріс на її піснях. Ось, і я впевнений, що, напевно, таких моментів розпачу було багато. І ще один момент, вона сказала, що вона може бути різною. Я вважаю, думаю і ставлю на Наталію Олексіївну.
Дякую. Коло. Твоє припущення.
Ну, мені б дуже хотілося, щоб це була моя пісня, бо вона мені дуже подобається. Але чомусь моє серце підказує, і я впевнена майже на 100%, що це Ваньок. Тому що я знаю Ваню, він не видає по реакції, я не можу здогадатися, чи це його пісня, чи ні. Але якщо поставити Ваню і цю пісню, то вони мені дуже мечаться і співпадають.
Я згадав, як в школі був випадок, коли один мій однокласник намалював нецензурне слово на дверях в клас одного вчителя. А нас там було декілька хлопців, хто був в цьому замішаний. І директор нас виставив і каже, ну, цьому хлопчику, що намалював, каже, ну, по твоїм очам бачу, що це точно ти. Потім дивиться на другого і каже, ну, по твоїм очам точно зрозуміло, що це не ти малював. І доходить черга до мене, каже, по твоїм очам взагалі нічого не можу зрозуміти.
Ти ідеальний шпигун.
Треба подумати про кар'єру шпигунську.
Да. Ну, мені ще ніхто не пропонував. Погоджуюсь з тим, що це стильна, дуже крута пісня. Я схиляюсь до думки більшості і вважаю також, що це могла би бути пісня Наталі Могилевської.
Наталі.
Дуже приємно.
А як вважає Наталя?
Мені
Тому що, Наталю, ти колись виконувала цю пісню в одній з програм в образі Боба Марлі.
в образі Боба Марлі. Є! Подивіться, будь ласка. Я дуже люблю Боба Марлі. Для мене це історія музики, Джиммі Хендрікс, Вудсток і все, як народжувався блюз. Це моє життя. І з цього я починала. Я ненавиджу підбори. Я 3 роки прожила в монастирі в Індії, боса, в одній сукні. І я дійсно ненавиджу все неприроднє. Мені дуже важко бути жінкою. Тож я дуже вільна, мені потрібен вітер, природа, свобода, Вудсток, але я не курю марихуану. Тому це не моя пісня. Перше, звичайно, я подумала про Жана. Ну, Жан, вибач, тебе теж зачіска прекрасна.
Марихуана, все про мене.
Ні!
Да.
От, що ж я хочу сказати. Через те, що ти спортсмен, в тобі немає ось цієї, я не відчуваю ось цієї растаман, таке, таке, тихо, тихо.
Інша справа кола.
Тому я точно можу сказати, ой, <laughs> оскільки це точно не про мене, я знаю, що це не моя пісня. Це точно або Кола, або Іван. Мало знаю Івана, але я можу припустити, він як творча людина, яка поза лаштунками створює музику, він насолоджується її. І що він жінці мов казати No Woman No Cry. От думаю так, тим більше, що він сказав, що вона якось пов'язана із його жінкою.
Можливо. Єдине хотів уточнити, що я теж не вживаю марихуану і алкоголь, і будь-що понад 10 років я взагалі веду тверезий, і м'ясо теж не їм.
А м'ясо їш? І я не їм. Ані м'ясо, ані рибу.
Цей вечір стає дедалі цікавішим. В нас 4 неймовірні пісні і 4 історії, які ховаються за цими піснями. І наприкінці програми ми дізнаємося, кому яка пісня належить. Дочекайтеся і дізнайтеся, чи здогадалися ви. Смачний партнер проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Сьогодні на нашій сцені лунають лише видатні пісні видатних виконавців. На піснях легендарних Queen і Фредді Меркурі виросло не одне покоління людей в усьому світі. Я впевнена, що зараз під цю пісню кожен згадає щось своє.
Оце закрутили, так закрутили.
Це ти про роли?
В мене є два варіанти. Я не знаю, який вибрати.
Так їж і те, і те.
Мам, вони про пісню.
А, добре. Ти поїш і те, і те, і одразу вгадаєш.
Пропоную дослухатися думки експерта.
Хто ми такі, щоб не слухати професіоналів?
Оце точно безпомилковий вибір.
Я б сказала, королівський.
<laughs>